Ви на моєму каналі Даня і його пригоди. І сьогодні я вам буду читати мої історії, які я написав сам. Вони про Діму, Микиту і Макса. Погнали! Історія перша. Робота. Діма і Микита були, ну, такими дурачками. Вони не сильно розуміли все. Першій історії. Це я вам трохи спойлерую. І вони. Так, значить, все, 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 хватить. Починаємо. Діма і Микита шукали собі роботу. І одного разу Микиту хлопці завели за гаражі і почали йому угрожати. Прийшов кур'єр, розігнав їх, бо він був каратістом. І потім Микита захотів теж бути кур'єром. Бо, ну, думав, що чи почтальйоном, без різниці. Думав, що тоді він зможе відбиватися від всіх, але насправді це було, як ви, ну, думаєте, неправдою. Він устроївся на роботу і устроїв свого друга Діму. Вони разом розвозили посилку, але в один день Микита заболів, і Діма справлявся сам. А Діма був не самий смишльонний, тому він все перепутав і його хотіли звільнити. Але потім Микита виздоровів, хотів відвести все назад, його переїхала машина. Потім, як Діма про це дізнався, він впав у депресію, йому угрожала поліція, щоб він віддавав штрафи за посилки неправильні. Але він нікому не відкривав і цілими днями сидів і плакав, тому що його найкращий друг Микита помер. І потім він побачив духа Микити, злякався, відкрив очі і оказалося, що це все було сном. Але потім Микита сказав, що пора йти на роботу кур'єром. Да, ось така історія. Так. Я сподіваюся, вам сподобалось. Наступна історія. Вона називається Па-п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 а. Петля часу. Діма, Микита і Макс приїхали в новий дім. Макс, якщо що, був силачем. І вони читали отзиви, що в цьому домі ставалася петля часу. І людина вийшла через 50 років, а думав, що пройшло 5 хвилин.
Да. Ось таке було. Вони зайшли, і Микита зразу пішов спати. Ну, всі пішли спати. Макса почало грузити те, що Діма дуже сильно включав музику на своєму комп'ютері. Микита теж встав і почав на нього кричати. Але потім він побачив, що ноутбук був розбитий вдребезги. Він злякався, наорав на свого друга і пішов. І потім Макс спустився, і в нього поламався стілець. На очах. Потім Дімі позвонила мама і сказала, що вона заболіла і нема кому посидіти з його маленькою сестричкою. Він пішов, і там на нього напали собаки. Він пішов позвати Макса, і він пішов з ним. А Микита захотів піти обратно спати. Він перечепився через коврик, упав і знову прокинувся в своєму ліжкові. Далі історія стала повторятися. Він думав, що це просто сон. Вони опять пішли, він думає, це що, дежавю, а потім падає і лицем. І просинається знову. Він зрозумів, що це петля часу. Він прийшов і почав їм говорити, почав їм все розказувати. Звісно, йому ніхто не повірив, а ще Макс його налякав. Прямо так бух! Він спустився і дивиться. Третій раз ноутбук був розбитий. Він говорить: не може цього бути. Це ж не знаю, як це назвати. Потім Макс спустився і третій раз поламав стілець. Микита думав, що все, це кінець, я тут назавжди. Потім Дімі знову позвонила мама. І він знову пішов, там були собаки, і він позвав Макса. Потім Микита сказав: ні, ні, не йдіть, тепер чепився і знову впав. Потім він встав, історія почалась повторятися, але на цей раз він вже предсказував события. Говорив: я вам все докажу, що все, що я сказав, що я в часовій петлі, це правда. Він Він почав все предсказувати, говорить: "Не сідай на цей стілець, а то він зламається, а тобі зараз позвонить мама і скаже, що вона заболіла і немає з ким з сестрою посидіти. А як ти підеш, там будуть собаки, і ти позвеш Макса. Потім я впаду, проснусь, і все буде заново". Вони подумали, що він ненормальний. Макс сів, стілець поламався. Діма сказав, що цього не може бути, ти, напевно, підпилив щось, там ножку. І потім йому позвонила мама. Вона йому розказала все, що і Микита. Ну, що вона заболіла і нема з ким сестрою посидіти. Він сказав, і Діма сказав: "Ну з моєю мамою ти б не зміг би договоритися. Значить, це правда". І Микита відповів: "Так, так, це правда, умоляю, послухайте мене". Але хлопці все одно пішли. І Микита опять впав на коврі і прокинувся. Він позвав друзів і сказав, що в нього така ситуація. І Діма сказав: "Похоже на день сурка". Микита дивився цей фільм, а Макс ніколи. Він сказав: "Який сурок? При чому тут сурок? Що там, відсвятковують сурків?" Відповів Макс. Але потім Діма сказав: "Якщо ти в цій петлі, то просто насолоджуйся часом. Це ж кожен день, ти все, це просто мрія". Микита послухався, пішов вниз і знову переспився через коврик і просинається на ранок. І говорить, що а ну спробуй, все іде радісним. Макс його знову лякає, він бу йому відповідь. Макс злякався. Він пішов до Діми, сказав: "Та нічого страшного, завтра все буде ок". Потім Макс сів і він сказав пу! І стілець розламався. І потім він сказав: "Три, два, один". І Дімі зазвонила мама і сказала йому про ситуацію. Він знову пішов до собак і те саме. І Микита просто повернувся і упав. І так все повторалося днів 364. На 365 день він знайшов часи. Він їх надів і Він знову позвав друг і закричав, тому що попав в якесь невідоме місце. Друзі прийшли до нього і бачать, що друга немає. Тільки часи залишилися. Він попав в чарівне місце, з ним говорила дуже дивна людина. І потім друзі нажали на якусь кнопку в годинниках, і Микита повернувся. Потім він все зрозумів, постарався все виправити, але в нього ніяк нічого не виходило. Потім він дуже сильно розстроївся. І на наступний ранок все стало як завжди. Був другий день. Ноутбук був поломаний, Макс не став їх лякати. Стілець був теж поломаний. І Діми вже не було. Як і ноутбука, бо він вже був в місті. І потім він позвонив Микиті і сказав, що скоро вже що завтра приїде, і вже відремонтували його ноутбук. От і сказочки кінець, а хто слухав, молодець. І є остання історія про Ірку, але я її вам не розкажу, от не розкажу. Ви її побачите в відеошорті, яке я виложу потім. А зараз тикайте на підписочку, ставте свої лайки і всім пока-пока!